Вітаю вас, любі друзі! В жарку літню погоду найкращий відпочинок на природі. Прогулянка по парку – це найкращі ліки при стресі, при хронічній втомі. Але ж ми з вами вже більше 2 років перебуваємо саме в такому стані. І хоча нам здається, що ми вже адаптувались до цієї ситуації, наш організм все ще перебуває в такому напруженні, і його, на жаль, сили не безмежні. І, як ви знаєте, хронічний стрес дуже негативно впливає на всі наші органи і системи. Як же допомогти своєму організму справитися з цим стресом? Звичайно, це, як я кажу, відпочинок. Але ж вдома, в домашніх умовах, коли нам треба йти на роботу, щодня виконувати свої повсякденні справи, треба підтримувати організм. Сьогодні я вам дам кілька порад, що ж допоможе нашому організму знизити рівень стресу, підтримати організм, надати йому сили і енергію для нашого виконання нами повсякденної праці. І перш за все мені хочеться вам порадити додати до свого раціону таку прекрасну добавку, як ашваганда. Так, можливо, ви вже чули цю назву. Це така трава, природний адаптоген, який росте в Південно-Східній Азії. Він дуже широко застосовується в аюрведі, в медицині. І з недавніх часів він дуже також застосовується, і його можна купити, ашваганду, і у нас в Україні, і на сайтах біодобавок, і навіть в аптеках. Чим же така корисна ашваганда? Чому вона зараз так популярна? А найкраща її властивість – це те, що вона допомагає організму справитися зі стресом, з тривожністю, з депресивним станом. Вона заспокоює, вона нормалізує сон, тому її дуже добре пити саме перед сном. Вона знижує рівень роздратованості, нервозність, і це робить її дуже-дуже корисною для організму. Але корисна ашваганда не лише цими властивостями. Вона в цілому дуже позитивно впливає на стан організму. Знижуючи рівень стресу, вона нормалізує роботу нашої нервової системи, покращує оці нейронні зв'язки у нас між клітинами. Ашваганда нормалізує також артеріальний тиск, і це тим самим покращує роботу серцево-судинної системи. Людина стає менше, зменшується потреба пити гіпотензивні препарати. І це теж дуже великий плюс.
Ашваганда також сприяє покращенню роботи щитоподібної залози. Адже від щитоподібної залози дуже-дуже залежить багато, наскільки ми з вами енергійні, наскільки ми можемо здатні виконувати всі функції, адже щитоподібна залоза – наша головна ендокринна залоза, і зниження рівня її функцій дуже негативно позначається на самопочутті. Людина відчуває втому, нестачу сил, слабкість. І я думаю, як бачу у нас в консультаціях у своїх клієнтів, практично у кожного цей стан, і у більшості з нас функція щитоподібної залози знижена, тобто є виражений гіпотиреоз, і саме ашваганда теж допомагає нормалізувати рівень гормонів щитоподібної залози, тобто вона посилює синтез активного гормону Т3 і знижує тим самим гормон ТТГ, тиреотропний гормон, який дає сигнал щитоподібної залози все більше і більше виробляти гормонів. А ще ашваганда покращує пам'ять. Так, покращуючи рівень роботи, покращуючи нервової системи, тим самим вона сприяє покращенню когнітивних функцій. І це, звичайно, дуже, дуже добре, адже ми зараз з вами перевантажені інформацією, різними справами. І прийом такої добавки дуже покращить ваш стан. І в цілому вона також сприяє покращенню нашого імунітету, тому що посилює захисні функції організму, вона посилює синтез лейкоцитів для боротьби з вірусами і запальними процесами в організмі. І в цьому її дуже великий вплив. Кому, можливо, можна пити ашваганду, кому ні. Практично в неї немає побічних ефектів, але, як кажуть, це дуже-дуже індивідуально. І моя порада вам тим, якщо ви вже приймаєте якісь лікарські засоби для покращення роботи серцево-судинної системи, для зниження артеріального тиску, то тут треба бути акуратним, тому що ашваганда теж знижує рівень артеріального тиску, і щоб тут вони не посилювали дію одне одного. А ще зауважу, якщо ви вже приймаєте якісь препарати від безсоння для покращення сну, то тут треба вибрати щось одне, тому що ашваганда посилює дію одне одного. І в цих ситуаціях треба бути дуже-дуже обережним. Як приймати ашваганду? Зараз вона випускається різними виробниками закордонними, і треба дивитися на концентрацію речовини в одній капсулі. Оптимальна доза – це якраз та, яка дасть вам той ефект, який ми хочемо, це 500 мг в одній капсулі. І якщо ви купите таке дозування, то приймати варто зранку після їжі і вечором перед сном. Це покращить ваш стан і на протязі дня, нормалізує психоемоційний стан, і заспокоїть, і буде легше засинати вечором, і зникне отой стан, коли ви пробуджуєтесь щодня вночі в один і той же час. Тому що ашваганда, ще, помимо цих всіх корисних властивостей, про які я говорю, вона ще стабілізує роботу наднирникових залоз. Вона допомагає синтезу такого важливого гормону, як ДГА, дегідроепіандростерон, сульфат. А це здоров'я наших наднирників, це наша з вами сила, це наша з вами енергія, це і покращення і зміцнення роботи суглобів, і в цілому нашого організму. Але це ашваганда не єдиний засіб, яким можна покращити свій психоемоційний стан і знизити рівень хронічного стресу. В інших відео я вам розповім про інші допоміжні засоби, які стануть нам у нагоді. Бажаю вам здоров'я!